Новини з Бедронки. До сих пір істерія з наклейками з Бедронки так і не закінчилась. Я думав, що магазин достатньо розумний і зробить все, щоб цей шум втихомирити, що до кінця місяця іграшки все-таки довезуть. Вже, як бачу, місяць закінчується, ніхто нічого не довозить, ніяких поступлень практично немає, їх одиниці. Покупці скандалять, кричать, продавці кажуть: ну, ви зараз можете до кінця місяця поміняти ваші наклеєчки, ваші книжечки з наклейками на ваучер, а потім колись все-таки їх привезуть, і ви ваучер зможете поміняти на іграшки. Єдиний нюанс, що коли ваучер вже буде, магазин заявляє, що вибирати тоді вже не можна буде, просто видадуть, що попало, аби закрити питання. І на тлі цього всього найсмішніше виглядає, наскільки виріс ажіотаж на ці іграшки. На OLX їх почали продавати, і реально деякі іграшки коштують від 150 злотих. Тобто реально хтось міг купити їх за живі гроші без наклейок і зараз нажитися. Тобто, і причому це не одиничні випадки, я вам зараз добавлю скрини тих пропозицій, тобто там реально по 150, ось оці кошики найдорожчі, і, напевно, люди купують, раз ціна така. Ну, що зробиш, діти захотіли, вони їм всім розігріли бажання, батьки сказали купимо, зараз діти влаштовують скандал. Хочу, батькам приходиться викручуватись. Ну, а інші на цьому заробляють.